Доброго дня, друзі, установочний центр DopAvto Україна. У нас в роботі Ford Escape, він же Kuga. Ось. Замінили доставний головний пристрій на системі Android, і я вам зараз трошки про нього розкажу, як він став в автомобіль. Значить, в Фордах, ось тут, в цих Kuga Escape, маленький екранчик такий недолугий. Зараз ми за допомогою ось такого пластика, тут достатньо великий пластик, ось за допомогою ну, огляду транспортних засобів, дороги, він, ну, якби, він не мішає. Але <clears throat> зараз великий екран з GPS-навігатором, як ви можете бачити. Ось. В тому числі магнітола підтягнула рідний фордовський магнітофон, який ось тут стоїть. Тобто, якщо ми нажимаємо на клавішу, наприклад, там ось радіо, то в нас переходить на радіо. Якщо ми нажимаємо на меню, ми повертаємося назад на меню. Якщо ми нажимаємо на телефон, ми переходимо на Bluetooth. Ось медіа в нас переводить нас в прекрасний китайський відеосюжет, тобто відеофайли. Гучність на рулі абсолютно працює. На радіо файли повністю листаються з кнопок на рулі.
Це наша Вона буде вільною.
Ось, будь ласка. Ось ці ручки гучності так само вони працюють, як ви можете бачити. Тобто, ось якщо я на неї натисну це. Тобто вони виконують ті самі функції, що і виконували, передають інформацію на монітор. Далі я можу канали вмикати. Тобто все в мене послушно слухається.
5. Покровськ.
Налагодив відносини Зеленським.
Як ви бачите.
Про це стало відомо від проінформованих людей.
Мама моя родна. Ось. Задня передача. Камеру ми не міняли, в нас камера рідна лишилася. Рідна камера показує достатньо непогано. При повороті руля динамічні лінії в нас ось працюють, і рулик в нас керується поворотом. Тобто лінії руля, динаміка, все повністю повторюється. Воно все залишилося, рідні лінії з магнітоли ми прибрали. Ну, можна, звичайно, в магнітолі є багато фішок, функцій, можна ось виставити подвійний екран, там якісь додаткові там, або YouTube, або ще щось. Ну, тобто можна виставити подвійний екран, все це ви будете бачити. Загалом сюди ставлять радіо, а сюди, наприклад, на другу частину екрану виставляють GPS-навігатор. Але оскільки GPS-навігатор у нас і так на подвійному екрані, тому ми його сюди не виставляємо. Ось так вже все працює. Я поки що вийду з подвійного екрану. Ось таким чином ми виходимо з подвійного екрану. Покажу вам Як налаштувати, щоб GPS-навігатор був. Ось є така фішка, дивіться, заходите ви в налаштування. Є устройства, сети, нам треба загальні налаштування. Зайшли картинка в картинки і вибрали, наприклад, YouTube. На ось цей екранчик. Сюди в нас підтягнеться YouTube. Бачите, тепер ми будемо дивитися фільм з таким крепким орешком. Пропускаємо рекламу і дивимося кіно. Ну, як ви бачите, фільм вже йде. Ну, він підтягує інтернет, ну, по суті, це не важливо. Тепер покажу, як розділяти екран з картами Google Maps. Ось ми вмикнули карти. Да. І нам потрібно, щоб вони були не на весь екран. Хоча, по великому рахунку, ми можемо вийти з карт, вмикнути радіо. Ось.
280 серверів.
Ось, будь ласка. І зробити ось, нажати на квадратик такий. Натиснути пів екрану у нас буде радіо, а пів екрану у нас будуть карти Google Maps. Ось так можна їздити. І так ви можете собі вибирати канали, ті, які вам необхідні. Вони в нас не в пам'яті. Ті канали, які нам необхідні. І так ви можете бачити, куди ви їдете. Ось так це все працює. Остафія Дашкевича 28Б. Бачите, все воно чути. Класно, удобно. Карти вже працюють і ось переключаємо собі каналчики. Це все в нас буде приймати правильні форми і, скажімо так, працює достатньо швидко, зроблю трохи тихіше, щоб не перекрикувати. Ну, звичайно, що ще підтягнула магнітола по автомобілю? Ми вирішили, що вона ось, я вам показав, що вона підтягнула рідну штатну магнітолу, але в нас є ще клімат. Ну, якщо ми додаємо клімат, то ви бачите, в нас ось, я зараз його повертаю, більше роблю. У нас ось таке смотрове вікно. Ну, можна температуру трошки зробити прохолоднішу. І ось я натискую на АЦЦ, АЦ або підігрів скла. І покажу вам, що в принципі це все підтягнуто. Бачите, ось напрямок на скло я міняю. Ну, тобто інформаційна дошка, вона ось я напрямки міняю, як ви можете бачити. Інформаційна дошка, вона вискакує знизу і дає вам інформацію про те, що ви листаєте ось на кліматі. Зараз я зроблю off, тому що клімат мені поки що не потрібен. Да, до речі, магнітола підтягнула відкриття дверей, інформацію по відкриттю дверей, інформацію по динамічним лініям, по кнопкам на рулі. Коротше, вона повністю підтягнула автомобіль. Виходимо з подвійного. Як виходити з подвійного екрану? Ось рисочка. Виходимо з подвійного екрану. І я вам покажу, ось є автомобіль. Тут так само можна, бачите, ще додатково налаштувати Bluetooth. Ну, але це штатний фордовський Bluetooth.
Закрию двері, бо холодно. Ще раз покажу відкриття дверей, бачите, все підтягнуто. Ура, все подружилось. Штатний фордовський Bluetooth нас цікавить найменше. На цьому екрані ми не будемо дивитися YouTube, ми сюди перенесемо карти Google Maps, друзі. Ось, ну, бачите, там якийсь фільм зараз іде, але я перенесу вам сюди карти Google Maps. Як це робиться? Налаштування. Зараз вийду повністю, так як потрібно. Налаштування. І ви бачите, є сети, устройства, а є загальні налаштування. Значить, ми зайшли в загальні налаштування. Є така фішка, як навігатор, і є така фішка, як картинка в картинці в екрані. Ми вибираємо тут карти Google Maps. Якщо ви скачаєте Waze, у вас тут з'явиться Waze, ви зможете вибрати Waze. Тепер виходимо звідси правильно. І карти Google Maps у нас будуть на головному екрані. Ну, на головному екрані розділені, якби ось додатковий екранчик буде. І ви можете їхати туди, куди вам необхідно. Ну, сюди можна поставити YouTube, якщо ми його дивимося, наприклад, там, да? Ось на передню сторіночку. І YouTube я можу вмикнути, показати вам, як він працює. Хороша магнітола, достатньо швидка. Ми завозимо магнітоли в Україну достатньо якісні, і ми ще завозимо LED-освітлення, камери заднього переднього огляду. Все це якісно перевірене самими нами на автомобілях. Ми дивимося срок, який камера їздить в автомобілі, який камера проходить через мойки, через температурні оці всі баланси. І можемо сказати, що напевно, що в нас камера найкраща в Україні. От. Дивіться, магнітола, вернемося до магнітоли. Магнітола стала ось в штатне рідне місце за допомогою ось такого пластикового бар'єру. Китайці його достатньо непогано виливають. Ці всі ось у нас шлюзи для повітря працюють. В Ютубі вже йде фільм, ніяк не можу вам його показати, який він класний цей фільм. Ну, зараз, напевно, я покажу. Да, до речі, бачите, коли в нас управління йде з самої магнітоли, так? Так це, напевно, в мене поганий інтернет, тому вибачайте, вийду, не буду показувати вам ніяких фільмів. Коли в нас управління йде з самої магнітоли, то нам не потрібно нахилятися, да, і ось тут щось регулювати. Таким чином. Да, до речі, в магнітолі є DSP процесор звуку. Я про нього ще не говорив. Це light магнітола. Вона така собі, але непогана. Ну, клієнт приїхав до нас з нею. Ну, во всякому випадку. Функціонал я вже показував, він працює. І ми можемо управління ось цим екраном здійснювати звідси. Тобто переходити на всі ось там, я не знаю, годинник в нас ще є на налаштування, радіо, sound, це музикальні файли, медіа, це буде відеофайли. Нам, ну, якби ось таким чином все це працює. Ви можете повністю.
Звук достатньо класний, магнітолу ми подружили. Подружили ось цю магнітолу з Фордом за допомогою спеціальної проводки. Проводка з канбусом у нас, і він читає інформацію по автомобілю. Тому інформація, якби вся повністю, я вам вже казав, клімат є, лінії є, інформація по автомобілю повністю перетягнута. Тепер можемо сідати, їхати і насолоджуватись життям.